Найвищою подякою усім тим, хто вижив у війні, є життя. А найвищою подякою усім тим, хто загинув у війні, є пам'ять. І я б хотів би, щоб ви розуміли, що ми не осторонь цієї пам'яті. Ми все зробимо для того, щоб наші майбутні покоління пам'ятали наших хлопців, пам'ятали наших односельчан, щоб вони розуміли, якою ціною достався нам цей мир і достанеться нам ця перемога. Ми з вами, ми знаємо, що вам нелегко, але повірте, у любу хвилину, коли вам буде потрібно, будь ласка, звертайтесь, ми допоможемо всім, чим зможемо. Сьогодні я б хотів би, щоб цю алею слави відкрили батьки. І тому хотілося, ну не тільки батьки, рідня, хай би кожен сказав про свого загиблого якесь слово.
Мого чоловіка, він все життя, наче і я біля його тут все життя. Він мене сюди привіз. Я сама собі так думаю, ну от сказали б мені зараз: "Оксана, їдь на родину на свою". Ні, я не поїду, тому що тут у мене вже все, все життя і все я казала, ти кажу, пустив гарні коріння тут, і нам треба всією сім'єю тут бути. І я дуже його наче вже просила, як він приїжджав: "Олег, ну, може, ти вже останешся, може, побудеш уже, вже ж діти малі, треба батько". А він мені каже: "Ти знаєш, я там потрібен. Коли я там, там хлопці живі. Бо, каже, як я де поїду, так і 300, так і 200. Каже, а як я там, то повіриш, я прийду". Але бачите, не склалося. Він отдав саме найдорожче життя. І ми будемо пам'ятати його, я думаю, довго. І внуки. Слава Богу, побачив і внучку. Побачив. Тож, наче приїжджав, так, усіма попрощався. Тому слава Україні!
Вот поверьте мне, знаете, он все отдавал службе. Он дослужился до подполковника полиции. Милиция была, потом полиция ее назвали. До подполковника. И только-только ушел на пенсию, добивался вот того пенсионного билета, чтобы пойти на фронт. Он все переписал дочке. Движимое, недвижимое. Он знал, куда идет. Я ему говорил, зачем? Солдатом, рядовым солдатом пошел, будучи подполковником милиции. Но он отдал жизнь за нас. Слава Украине!
Всі багатодітна сім'я. І так сталося, що у нас Саша залишився один хлопчик. Серед нас 5 дівчат. Ми думали, що наш Саша буде, ну як, оберігати нас, захищати. Ну, так сталося, що Саша не став. І 5 дівчат стали, ну, чоловіками. Всіх є, у нас є чоловіки усі, всі замужем, всі, ну, як, при чоловіках, але немає того, що так як батько, як брат, ну, як старший, цього вже немає. Слава Україні!
Спасибо, що прийшли. У мене син. Він був у мене самий лучший, самий кращий. Самий-самий, але непослухняний. А чого не слухався? Просила, бери дітей, виїжджай. Він каже, мамо, я не криса, я з села не поїду, я хлопців не оставлю. Мамо, хто як не я? Він усе робив для того, щоб тільки наші воїни не допустили сюди рашистів. Він строїв ночами машини з хлопцями своїми. Хлопці, давайте, давайте. Хлопці кажуть, та ні, ми вже втомилися спати. Ні, хлопці, треба. Ви розумієте, що треба, бо будуть рашисти, а наші батьки тут. Так сталося, що було їх багато. А Господь Бог вибрав тільки мого сина. Я не знаю, чого так. Я не знаю, чого. Але що сталося? Я знаю, що мій син поклав свою голову за нас, за наше село, за нашу Макарівщину. За те, щоб був у нас мир, щоб ми вернулися до хатин, щоб у нас не було стільки, як було Копаляного. Я знаю те, що мій син герой. Спасибо вам всім, слава.
Героям слава!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за упокоєння душ спочилих, невинно убитих, героїв наших Олега, Олександра, Олександра, Ігоря, які поклали душі свої за волю України і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка це пам'ять загиблого воїна Олександра в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятна дошка це пам'ять загиблого воїна Олександра в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється пам'ятна дошка ця загиблого воїна Олега в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.